Всім привіт! З вами Ліза, і я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні ми будемо дивитися в'язовлог за більше трошки, ніж за тиждень. Почала я його знімати у вівторок, сьогодні вже п'ятниця, тобто пройшов тиждень і вівторок, середа, четвер, і 3 дні десь, ну, плюс-мінус, так? Я трошки просачкувала цей тиждень в плані запису відео, незважаючи на те, що в'язала, але я записала у вівторок початок в'язовлогу і думаю, вже час якби підводити підсумки, але проміж них таких відео в мене не буде. Тому я вам пропоную подивитися зараз, з чого починався цей тиждень, а потім вже перейти до результатів. В мене за вікном працюють генератори, так що перепрошую за шум, так як є. От, давайте дивитись.
Сьогодні в нас вівторок, 6 грудня, і я починаю новий в'язальний влог на своєму каналі. В мене зараз два процеси, і також один процес довелося відкласти. Дивіться попередній влог через те, що закінчилась пряжа. Отже, перше, що я в'яжу, це кардиганчик. Ось такий тут я вішала маркер минулого разу, перевішу зараз сюди і будемо відстежувати, скільки я зв'яжу за тиждень. Ну, трошки просунула я цей проєкт, тому що була тільки резиночка, там тільки-тільки починався візерунок. Хочу максимально якось йому надати уваги. Поки що нового я нічого не хочу. Хочу починати, але не буду починати, щоб трошечки просунути ці процеси, щоб в мене звільнилися спиці необхідного мені розміру. Так, і другий проєкт досить такий маленький, бо це шапочка. В'яжу теж її вже не перший тиждень. Думала спочатку, чи вона мені треба, чи ні. Вирішила, що таки треба, і хочу також протягом цього тижня закінчити. Ну, ось такий невеличкий план на цей тиждень. Зараз перевішу маркерочки і будемо зустрічатись по мірі того. Що ще в мене таке в найближчих планах? Шкарпетки для себе хочу зв'язати, бо в мене мерзнуть ноги. І в мене вже є пряжа, все є. І це перше, і друге, також я купувала набір мохеру на шапку та шарфик, на такий комплект. Але мені, знаєте, дуже сподобався один джемпер ажурний із мохеру. Нещодавно мама чоловіка мого собі зв'язала і, ну, дуже класно виглядає.
І мені шкода трошки, ну, такий досить дорогий мохер на шапку та шарф, і ще невідомо, як воно буде у вигляді. Плюс мені подобаються на вигляд такі об'ємні шапки з мохеру, але мені вони не личать, тому що в мене і так досить велика голова, ну, сам череп, так, розмір, плюс ще дуже об'ємне волосся. Якщо я ще об'ємну шапку вдягаю, то в мене непропорційно велика голова виходить, тому такі шапки мені не підходять. І я поки що в роздумах, що робити з тим мохером. А вже як він такий пухнастий, як його зв'яжеш, потім розпускати, це вже не те. От. Так що поки що зосереджусь на цих двох процесах, а там будемо бачити. Підписуйтесь на канал, дивіться попередні в'язовлоги, якщо ви вперше завітали до мене на канал. І побачимось в наступних підключеннях. Пока!
Отже, шапка, вона вже готова, випрана, висушена, і я її ношу. Це, до речі, з цього светрика. Я, починаючи з минулого в'язовлогу, прописую пряжу всю в інфобоксі, спиці і так далі, щоб не повторювати одне й те саме, бо я навіть забуваю, поки ще вперше в'яжу з ниточки, я там зберігаю і ці папірці, метраж там і так далі. Отак виглядають у мене убавки. Робила я їх через ряд. Досить непогано, і, в принципі, ця резинка з витягнутими петлями досить рівно виглядає. В мене ще залишилося цієї нитки, напевно, що на дитячу шапочку. Давайте я примірю. Ось таким чином виглядає на мені. Ця макушка не дуже така довга. От, єдине, що від цього візерунку на лобі потім, як знімаю шапку, залишаються такі косички, відбиваються. Досить довго в мене ця шапочка в'язалася, мабуть, майже тиждень в мене пішов. Я сподівалася, що за 2 дні буде, але ні, чомусь, можливо, через те, що візерунок такий, що не просто в'яжеш одну ту саму резинку, а один ряд ти протягуєш, один ряд ти пров'язуєш. Ну, якось я сподівалась довше. В минулу неділю я її дов'язала, випрала і вже вівторок почала носити, вже декілька разів надягала. Мені б хотілося сюди ще якусь бірочку, таку от як на Вікіну шапочку я прикріплювала, але одну бірочку замовляти я не буду, поки що замовлення ниточок не планую. Якщо побачу десь в місцевих магазинах, то куплю. В принципі, можна і пізніше буде прикрутити. Я задоволена цією шапкою, така базова, проста шапка. Набирала я 116 петель і в'язала по колу, потім почала убавки робити, убавляла 3 разом. Дві петлі перевертала, розвертала, Передні і задні стіночки міняла, і потім окремо розвертала третю і пров'язувала за задні стінки три разом. Отак. Ну, мені подобається. Так, і мій другий проєкт – це кардиганчик. Ось так він вже виглядає в мене. Це виворітна сторона. Так, покажу вам. А це лицьова. Коли я в'язала, чоловік мене питає, що це ти в'яжеш? Це що, шарфик буде <laughs> такий довгий? Я пров'язала майже 4 рапорти, ще один виворітний ряд залишився. І у майстер-класі вже з цього місця починаються убавки на горловину, тому що тут ще буде планка, ну, такий досить глибокий виріз. Я зараз дов'яжу ще один рядочок, пров'яжу, поміряю все і буду дивитись, так буду як в майстер-класі в'язати чи ні. Мені подобається, теж посилання на майстер-клас залишу. І ось дивіться, з чого я починала. Ось мій маркер. І от тільки пров'язала. Зараз, мабуть, я ще розложу на ліжко і ще раз вам покажу.
Так, ну і ось давайте шапочку поближче. Ось так вона виглядає. Ось така вона з виворітної, до речі, сторони. Тобто це не вийде, знаєте, як носити як двосторонню шапку. Тому що тут ось так. До речі, оці убавки, якщо б була б звичайна резинка один на один, вони дуже гарно виглядають на виворітній стороні. Ось такий як візеруночок. От. Ну, я і не сподівалася, чесно кажучи, що це буде виворітна шапка. Отут не дуже гарний момент. Ну, це в мене позаду, <laughs> я ношу так. От. Ще я ношу, зараз вам скажу, як. Отак. Це десь ззаді збоку. Так, і ось мій кардиганчик. Мені дуже він подобається.
І за цей тиждень, ну тут більше тижня навіть, поки в'язала шапку перший тиждень, я майже до нього не торкалась. І ось стілечки я пров'язала.
Дуже простий візерунок, я вже не дивлюся в схему, все по малюнку в'яжеться, все зрозуміло. Буває, деколи можна помилитися, не зробити накид, забути його зробити, то я навіть коли в'яжу наступний ряд, то я просто з протяжки беру і, ну, в принципі, воно гарно виглядає, ніде немає такого, щоб сказати, що от якийсь косяк чи десь якась помилка, таке, щоб, ну, було помітно. Ось так. Хочу по максимуму докласти зусиль і скоріше закінчити. Хочеться готову роботу, таку велику, не там, знаєте, шапочку, там пов'язочку, а саме щось таке вже більш глобальне.
Отак пройшли мої ці півтора в'язальних тижня. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, і ми побачимося в нових відео. Па-па!